Доброго дня! Сьогодні дев'яте квітня. Ми продовжуємо посів і хочу ще е, поговорити з вами про таку тему, як випас е, рогатої, крупної рогатої худоби на е, No-till і, на полях з no-till ом. Е, про плюси, які від випасу ви, напевно, хто цікавиться темою no-till а, вже всі знаєте, але я скажу і про мінуси, які є, і, думаю, скажу про можливі варіанти, як з ним боротися. Тут у нас поле недалеко від пасовища, коров виганяють місцеві жителі, пастухам я особисто їх просив приганяти на мої поля, коли врожай зібраний, і випасати худобу. Але ви ж розумієте, пастухи вони такі люди, що їм говори, говори, але вони роблять трішки по-іначому. Я дуже сильно просив не виганяти в ті дні, коли йдуть сильні дожді, але, або коли ґрунт сильно мокрий. Але вони все одно приганяли худобу, як я бачу, і випасали, тому що е, сильно багато е, слідів глибоких, корови ходили і ущільнювали поле. Звісно, я цього е, оцінити не зможу, цього, ну так сказати, е, пошкодження ґрунту, яке е, корови створили, тому що ну, слід якби маленький у корови. Е, звісно, коли там трактор колію натоптав, ми чітко бачимо лінію. А корова, що вона там десять на десять сантиметрів, вона надавила, затоптала, і ми не зможемо оцінити е, оці пошкодження ґрунту. Ось бачите, навіть послід, е, залишений коровами, наскільки, на, як він сильно розвалився з осені, його майже від нього нічого не залишилося. От. Але і ось такі сліди. Бачите, так як багато соломи і растительності, і його так і не сказати. От дивіться, тут сантиметрів шість, шість-сім, от корова наступила. Ось корова наступила, теж шість-сім. Їх не дуже видно, але їх багато. Місцями їх прямо дуже багато, тому що, напевно, осінню там е, було багато хорошої смачненької травички для коров, і вони там дуже активно ходили і випасались. Ось бачите, отут, напевно, була корова більш важча, тому що ось тут слід, вже глибина, ну, сантиметрів десять-одинадцять.
Так що я вам скажу, треба не тільки. От, дивіться, ще який глибокий слід, теж сантиметрів одинадцять. Треба не тільки вірити е, пастухам на слово, але й перевіряти, е, приїжджати, дивитися, щоб цього не було. І, ну, у хто більш таке прогресивне, може, господарство, є можливість, е, може, у кого є прямо свої корови, думаю, є е, такий смисл купити джі пі ес-нашийники для того, щоб перевіряти, де знаходиться стадо, на яких полях чи на яких пасовищах, балках під час сильних дождів або коли ґрунт сильно мокрий. Так що ось так. <laughs> Ось получилось, получилось ось таке. Але я не засмучуюсь, все одно по полю я ходив, дуже багато посліду, які корови залишили, що, думаю, позитивно <laughs> повпливає. Так же, так же само і біоту, яку ми не побачимо, яка залишили корови, теж позитивно повпливає на це поле. Ну і, звісно, цей бур'яни, які вони з осені під'їли. Я, до речі, це поле після уборки не гліфосатив, я його гліфосатив тільки от зараз, тиждень тому. Ось так. Дякую за увагу. Ми будемо продовжувати.